Знаєш, як я привіталася зі своїми ютуберами?
Як?
Ніхао, давай хавай. Сьогодні мені треба відкрити п'ять підарунків.
Наші Чур три.
І один мені. Ладно, мені два.
Подивіться.
Постанову.
А, це не постанова. Ти ще п'ятий не відкривала. Боже, шість підарунків, дівчатки.
Шість.
Та за що? Лот номер п'ять.
Про який вже
Що це? Що це?
This is a body scrub. Це скраб для тіла.
Ні, мені таке не треба.
Ем, безкінечний шик. <laughs> Ну це мені.
Куди?
Чи кому? Бачите?
О, він вже відкритий, дивись.
О, там щось в робочому чаті написали. Так, номер шість, дівчатки. Чий номер шість? Надя, твій чи твій?
Якщо щось хороше, то моє, якщо погане, то Денис.
Ні, ну скажіть, ну давайте пограємо в гру.
Хорошо, давай мій. Мій.
Добре. <laughs> Блін, ну я це собі хотіла.
Забирай.
Забирай, да.
Забирай, пожалуйста.
Бо я з тих людей, які люблять гладитися. Просто. Це факт.
Jesus. А твій який? Сьомий?
Да, все нормально.
Ой, блін, це щось велике. Face wash. Окей, я тобі можу це дозволити. Purple Potion, Cleansing Velvet Orchid Scent.
Let me read.
Ну, я хочу drink.
Вона трошечки crazy.
А покажи, да, я хоч покажу. <laughs> Ти довго тут стояла з цим?
Ти довго тут сидиш?
Окей. Користуюсь.
Ти ж сказала, на його не платиш.
Окей, number eight. За понеділок. Хто? Дівочки. А, немає.
Як це немає?
Воно звалилось.
Пустий. О, тут.
Тоді це твій.
Може, це воно?
Ні.
Ні, це не. Це можна на Pretty Cake.
Ти ж хорош.
Це тобі хтось його подарував чи ти сама купила?
Я сама собі купила.
Він дорогий?
тринадцять євро чи десять. О! Забереш? Береш за сьогодні.
Що це?
За вчора.
Це що?
Це е, крем для рук. Дуже такий матовий этот, е, обгортка.
Ммм, крем для рук. Крем для рук, да.
Блін, за сьогодні великий.
Якраз для мене. Бо
О, що це то?
No, це bubble bath. Це для ванни.
А, я думала, це патчі. Дуже гарно, дуже мило.
Хочеш? Тільки не подливай туди подлью. <laughs> В смысле, цитрусовий ефірний олій. Це шкідливо. Я перевіряла. Ой.
А вам розсипати чи ви самі?